Чого то племена бунтують, а народи задумують марне? Земні царі повстають, і князі нараджуються разом на Господа та на Його Помазанця: Позриваймо ми їхні кайдани і поскидаймо із себе їхні пута! Але Той, Хто на небесах пробуває, посміється, Владика їх висміє! Він тоді в своїм гніві промовить до них, і настрашить їх Він у своїм пересерді. Я ж помазав свого царя на Сіон, святу гору свою. Я хочу звістити постанову. Промовив до мене Господь: Ти мій син, я сьогодні тебе породив. Жадай ти від мене, і я дам народи тобі, як спадщину твою, володіння ж твоє аж по кінці землі. Ти їх повбиваєш залізним жезлом, потовчеш їх, як посуд ганчарський. А тепер помудрійте, царі, навчіться ви, судді землі. Служіть Господеві зо страхом і радійте з тремтінням, шануйте Сина, щоб він не розгнівався і щоб вам не загинути в дорозі, бо гнів його незабаром запалиться. Блаженні усі, хто на нього надіється.